Це були школи, були, безперечно, школи в більшості на польській мові, але громадськість українська хотіла навчатися на українській мові. І тоді, в 1881 році, організували патріоти українські, організували товариство «Рідна школа». Для чого? Для того, щоб допомогти організувати українські школи, щоб батьки могли давати дітей до української школи на навчання, і діти українські могли вчитися на українській мові. Бо, звичайно, ті, які у нас є спогади там в книжках, ті, які не мали в своїх районах чи в селі школи з українською мовою навчання, а ходили до польської школи, то все були, знаєте, в таких неприємних ситуаціях, що поляки, вчителі знущалися над ними, називали їх і вимагали, щоб вони тільки польською мовою значить, спілкувалися.
А ви навчалися в українській школі чи у польській?
Так. А мене батьки зразу віддали до української школи. На Городецькій вулиці була школа імені Бориса Грінченка, хлоп'яча. І мої брати, старший Михайло і Олексій, ходили до школи Грінченка. І брали мене зі собою на якісь там вистави, на якісь там. І мені дуже подобалося, що вони вже вчаться в школі, а я ще ні. Я дуже хотіла йти до школи. І коли мама мене брала і прийшла до вчителя, я вчителів пам'ятаю в школі Грінченка. Вчитель Ставчак, Макітра, Кучер. Коли мене привели і сказали, що вона дуже хоче до школи ходити, а що мені тільки було 5 років. І вчитель, я пам'ятаю, як сьогодні, перевіряв мене, що ти можеш, що ти вмієш. А я кажу, писати ще не вмію, а читати вмієш? Читати не вмію ще, але букви знаю. І я склала з букв, які він мені показав, я сама склала якесь там слово і прочитала. І вони сказали, вчитель був Кучер і Макітра. Сьогодні я так слухаю, знаєте, Верховну Раду, там таке що якийсь Макітра виступає. Таке хочу написати, може, то якраз нащадки, потомки тих вчителів, що в нас вчили.
Може бути, все може бути.
І знаєте, що я вам скажу?
І вчителі тоді сказали до мами, ми можемо її взяти, але тільки як буде мати 6 років. І в 6 років я вже була ученицею першого класу в школі Грінченка, але хлоп'яча.
То ви була одна дівчина на всю школу?
І з того часу я пам'ятаю вчительку. Пам'ятаю вчительку Мриц. Вона вела перший і другий класи. Пам'ять маю добру, запам'ятала ту вчительку, яка вчила нас читати, писати, а під час перерви ми виходили на велике подвір'я, там велике подвір'я, і в цьому під 95-м номером. І там була не тільки школа, але там був ще дитячий садок. Про дитячий садок я скажу окремо, бо знаю то товариство. Це товариство називалося «Українська захоронка». За школи відповідала рідна школа, товариство «Рідна школа», а за захоронки, тепер це називають дитячі садки, за дитячі садки відповідало товариство «Українська захоронка». Головою товариства «Українська захоронка» була пані Софія Ракова. Ну, ми називали її Ракова. А напевно, це було коротко Рак. Дуже гарно вона об'єднувала тих, тобі сказати, вихователів тоді і управительок. Бо в захоронках працювали управителька і вихователі. Коли закінчила два класи, то директором тої школи Грінченка був директор Середа, так пригадую собі. Сказали, що треба мені йти до школи. Перевели мене до школи дівочої, також Грінченка. Але ця дівоча школа Бориса Грінченка була у приміщеннях собору Юра. І там не тільки була, значить, школа дівоча, але також була і українська захоронка. Скажу, директором дівочої школи в той час, коли я вже була переведена, була Софія Федорчак. А управителькою української захоронки В'юра була пані Ганущак. Ну, також робили прізвище Ганущакова. То я її добре пам'ятаю, бо вона була тою Завідуюча потім називали, а тоді називали управителька української захоронки. Відносно цієї школи Бориса Грінченка дуже гарні були вчителі. Я запам'ятала їх всіх, бо вони дуже гарно навчали нас. Хочу сказати про особливу господиню класу, яка була. А такі прізвища будуть вам навіть знайомі, бо то з гарних сімей. Наприклад, була пані Цегельська Меланія. Батько її був з Кам'янці Струмиловій священником. А Меланія Цегельська вчила нас, знаєте, різних предметів. І головне, що вона навчила нас кооперації. Вона вела таку, в школах були, вам це буде просто не дуже то зрозуміло, але я поясню вам. Вели крамничку. І ця пані Меланія Цегельська побачила, що я якась така видко кмітлива, назначила мене бути в тій крамничці, ну, продавцем. А що вони продавали? Вона сама закуповувала на вулиці, зараз це Дорошенка, тоді Сикстуська. Там була магазин рідної школи. Вона звідти привозила каламарі, зошити, олівці, пера, ручки. І в тій крамничці в одному класі я на перервах продавала учням.
А в якому класі стали продавцем крамнички?
Ну, я хочу вам сказати, я вже була, напевно, в п'ятому-шостому класі, але я добре вчилася і така була видко кмітлива, так що я справилася з такими обов'язками продавця. І мені навіть здавалося, що я буду в майбутньому продавцем. Так мені подобалося. Така, знаєте, самостійна робота. Ну, хочу сказати, що ну, такі терміни, то вам, може, зараз будуть незнайомі, але я поясню їх. Значить, в тій крамничці в роздріб продавали олівці, радирки, гумки для стирання, Пера, каламарі з чорнилом і так далі, зошити.
Добре. Пані, а скажіть, будь ласка, у вас у школі були якісь підпільні гуртки або юнацька сітка ОУН чи ще щось так, на зразок такого?
Ну, я хочу вам сказати, що крім навчальних предметів, які вела, я б сказала, я ще всіх не перерахувала вчителів. Там була дуже гарна вчителька. Дотепер я маю зв'язок з її донькою. Анна Єзерська. Вона була господинею класу від 3, 4, 5 до 6. Чому я називаю до 6? Бо вони в 6 класі готували учнів до вступу в гімназію. І ця має якраз, ця пані Єзерська, відібрала в 6 класі учнів і окремо вчила їх, підготовляла до здачі іспитів в гімназію. Я попала до тих учнів, де вона підготовляла до гімназії. І з 6 класу. Але ще крім цього, мушу сказати, що в цій школі Бориса Грінченка, там на тій наших фото будуть вчителі, які відіграли в той час велику роль у вихованні нас як майбутніх, знаєте, педагогів, як майбутніх взагалі членів суспільства українського. Вони виховували нас в патріотичному дусі. Всі вони були патріоти. Кожна вчителька говорила про те, вчила нас, ти українка, кожна підкреслювала, що ти українка, ти пам'ятай. Бо поляки не називали нас українцями.
А як вони називали?
Поляк Русінка гайдамацька. Я пам'ятаю такий епізод, бо не тих, я вам сказала, де я народилася. Народилася в колійових домах для залізничників, то назвали колійові доми. Там великі були подвір'я. Це недалеко того палацу залізничників Рокси. Там такі три великі корпуси тих колійових домів. Ну, як дитина вибігала на подвір'я бавитися, так? Які там забави були? В класи, стрибалками і так далі. Але були різні діти, я була тільки українка. А були діти з єврейських домів, були поляки. І один поляк, я довго потім ще буду згадувати його, Збишек, все називав, а ти в нас Чомусь діти мене вибирали, коли ми бавилися в класи або в школу. Вибирали мене вчителькою. А він виступав і сказав: я не chcę, щоб гайдамачка була. І назвав, вона Русинка, Русинка, гайдамачка. І так мені це набридло, як він мене так назвав, то я мушу сказати, що я собі сама давала раду. І хочу сказати, що ми мусимо давати відсіч. Я не розуміла цього, що тато мені ще того не говорив, але я сама відчувала, що мушу сама себе оборонити. І я підійшла до нього, вхопила його за голову руками двома, тримаю вуха, і коли він стоїть коло будиночку, а я до того будинку притискаю його. І так, będziesz mówił гайдамачка? А він каже, będę. Będziesz mówił Русинка? Będę. Я знову тут з його тою головою і до того муру. Тоді він кричить. А поляки назвали мене не Анна, а Анда. Він кричить і кричить: Анда мені біє. Значить, я його б'ю. Почула моя мама зверху, значить, і почула його мама. Прибігали на подвір'я. Мама каже, що ти робиш? А пані, а він прізвище Венц. То був такий, я би сказала, не чистий поляк, а такий з німецького якогось.
Ага.
І він каже, я мамі пояснюю, що він мене називає гайдамачка, Русінка. Мама каже до нього, то не ладні так. А моя мама каже, ну хто ж тебе вчив битися? Я кажу, чого ж ви мене ображаєте? Ну, отак нас розброїли, я би сказати, оборонили його, і мене забрала мама. Але від цього часу я більше не виходила на подвір'я бавитися. Я вважала, що то я з ними не повинна бавитися.